Так, ще раз доброго дня. Маємо свіжі поставочки по сівалках. Є на п'ятнадцять, є на сімнадцять лійок. Це в нас п'ятнадцятка кінна, перероблена вже на тракторну навіску. Нічого особливого, стандартно, як приїхали, так і віддаємо з Польщі. Без дирок, ціла. Ось внутрі, бачите, гарно все. Так що, кого цікавить, телефон є в шапці профіля. Зараз ще покажу вам інші сівалочки там є. Так, от бачите, тут десь якийсь насіннєпровод мінявся. Робоче все. сімнадцятка є. сімнадцятки прийшли оригінальні, вже з оригінальною польською навіскою. п'ятнадцятки йдуть вже кінні, перша сама модель перероблена на тракторні. Ну, от такі от ще сівалочки є, ці там є на відео. Ми ще от веземо ще одну п'ятнадцятку. Дядя Льоня везе, не хоче ручкою махати. Так. І от сімнадцятки ще от заводські маємо ось такі. Гарні, все. Це повністю заводські. Це вже друга модель після кінної. Ну, вже на оригінальній трьохточковій навісці. сімнадцятки взагалі шикарні, в гарному дуже стані. Телефон є в шапці профіля, набирайте, більш детальніше розкажемо по телефону. Є доставка по Україні, кого цікавить.